Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також звичайну вагу. Розпочну з люкса, тут фіксовані ціни. Перша моя знахідка – це ось така от куртка, вона з пальтової тканини, фірма Zara. Її ціна 550 гривень. Склад тканини 100% поліестер. Вона в ідеально новому стані, як з магазину. Куртка йде в розмірі L, чудово мені підійшла по розміру, надзвичайно радію цій знахідці, давно щось схоже собі шукала, виглядає сучасно, трендово. Вона йде така от вкорочена, прекрасно виглядає штанами чи з джинсами на високій посадці. Прям супер знахідка, і незважаючи на те, що рідко купляю синтетику, цю куртку я собі вирішила купити. Тому можна вважати, що сьогодні даремно я в магазин не сходила, люблю, коли виходжу з нього не з порожніми руками. Наступна знахідка – це ось такий жакет від Mark & Spencer, 16 розмір. Його ціна 450 гривень, у нього ось такі от рукавчики мають ефект ніби підкочених, але це все так зшито такою от гармошкою. І, на жаль, за складом він теж у нас на 100% з поліестру. Піджак в ідеально новому стані, і до цієї бірки, бачите, ще прикріплена такого жовтого кольору бірка, я так розумію, що його віддавали в хімчистку. Інколи таке трапляється, коли от є такі от записки паперові прикріплені, і, наскільки я розумію, це от просто речі забули забрати з хімчистки, і потім вони просто потрапляють в секонд-хенд. Загалом піджак прикольний, дуже має він оригінально зроблений комірець, оцей от відворот, і теж дуже класно, стильно виглядає. Єдиний нюанс, мені не дуже подобається тут фурнітура, а саме її колір, надто вона такого золотого жовтого кольору. Далі хочу вам показати ось таку сорочку, блузу від Zara, вона продається вже зі знижкою, ціна 170 гривень, на жаль, бірка тут відрізана, але по відчуттях вона з віскоза. Блуза в розмірі S, стан у неї ідеальний. Ось так вона виглядає в примірці, рукавчики в неї 3/4, і тут дуже незвично зроблений принт, ось цей горох, який на ній є нанесений, він є об'ємний. Дуже цікава сорочка і ціна у неї більш ніж прийнятна. Загалом класно виглядає з моїми чорними штанами і, незважаючи на те, що вона не зовсім в моєму стилі, тобто вона така от акцентна, доволі оригінально зроблена. А я, ви знаєте, люблю більш такі стримані речі, все-таки я призадумалась, можливо, мені її таки купити. Але в останній момент відмовилась від цієї ідеї, трішки зараз за нею жалкую. Наступною хочу вам показати ось таку блузу від Boohoo. Це у нас 12-40 розмір. Фірма не дуже дорога, переважно вони роблять синтетичні речі, але доволі трендові. Взяла цю блузу через її принт, адже, якщо ви знаєте, саме оцей леопардовий принт зараз є в тренді. І усі фешн-блогери, власне, радять його носити. За складом вона у нас 100% з поліестру, сама тканина така йде, як атласна, Вона без гудзиків, має лише поясок. На ньому вона, власне, і тримається, адже сама просто йде ось так от на запах. Доволі стильна, прикольна, але не знаю, наскільки практично, наскільки зручно ось так от ходити без гудзиків. Як вам ця блуза? Пишіть в коментарях. Також, звісно, хто ще досі не підписаний, підписуйтеся, ласкаво просимо на мій канал. А це вже наступна знахідка, жакет в такому красивому пудровому кольорі, світло-світло-рожевому, в розмірі М. Жакет продається уже зі знижкою, ціна його 300 гривень, раніше оцінювали у 550. За складом тут у нас поєднання поліестру і віскози. 74 поліестер, решта віскоза. Ось так він виглядає в примірці. Тут рукава теж 3 четверті, але на відміну від чорного виглядає якось він не дуже. Все-таки от чорний жакет виглядав набагато стильніше, ефектніше, а ось цей в примірці мені зовсім не сподобався. Він йде без гудзиків, якийсь такий натяк на оверсайз, але водночас він йде якийсь такий і завужений донизу. Одним словом, якось не дуже він мені сподобався, хоча колір класний, якраз для весни просто супер. І ще взяла до примірочної ось такий жакет в клітинку від фірми F&F, це 12-40 розмір, теж продається вже зі знижкою, його ціна 200 гривень. Він такий йде як твідовий, без підкладки, подовжений. На жаль, за своїм складом він, як і попередній, синтетичний, тут у нас поєднання акрилу і поліестру. Жакет в ідеальному стані, без дефектів. І ось так він виглядає в примірці. Він також без гудзиків, без застібок, має дві кишеньки, але якийсь він дуже вузький, особливо в нього такі от вузенькі рукава і щось об'ємне під нього не вдягнеш. Мені б хотілося от з такої тканини собі знайти вкорочений піджак, теж в клітинку, в такому от стилі Шанель. І було ще ось таке срібне плаття з такими от блискітками, тут така от металізована нитка. Плаття продається зі знижкою, його ціна 200 гривень, і склад тут дуже хороший, 93% віскози, 7% ось ця металізована нитка. Справді класний склад тканини, як для такого різновиду плаття, адже переважно їх роблять повністю синтетичними. І ось так воно виглядає в примірці. На жаль, воно таке от не зовсім плаття, оскільки бачите, які в нього великі розрізи по бокам. Тому в такому вигляді я, мабуть, не ризикнула б його носити, а все-таки б вдягала його поверх чогось, як накидку. Однозначно туди потрібно або якусь блузу вдягати, або якийсь топ, ну щось з тим придумувати. Далі вам хочу показати ось такі штани, їхня ціна 400 гривень. Це у нас такий насичений темно-синій глибокий колір, 14 розмір, а взяла їх через їх прекрасний склад. Тут у складі є 65% вовни. А це останнім часом велика рідкість знайти в секонд-хенді вовняні штани. Все рідше і рідше мені вони трапляються.
Але недовгою була моя радість, адже ці штани мені абсолютно не підійшли в примірці. Вверху їх надто багато, вони якісь тут надто такі от об'ємні, не знаєш, куди діти цю тканину, а внизу, навпаки, вони, бачите, які коротенькі, куценькі, взагалі завужені і маленькі. Дуже дивне у них якесь пошиття. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду, це ваговий відділ. Тут ціна за кілограм 302 гривні, і, якщо не помиляюся, третій день завозу. Давненько не було нічого у мене спортивного, і тут знайшла ось таку от курточку від Adidas. Вона в ідеальному стані і такий у неї доволі незвичний формат, доволі незвичний крій. Вона дещо нагадує такий от жакет. Куртка сама по собі прямого крою, також у неї такі прямі зроблені кишені, не скошені. Це і дає цей ефект ніби жакету. Ще й акцент тут такий, бачите, є декорована вона такими білими стрічками. Загалом доволі цікава. Далі вам хочу показати ось такий кардиган. Він ажурний, дуже красива тут в'язка, оце от плетіння і дуже красивий колір. Це у нас Жорж, розмір S, на жаль, він у нас повністю синтетичний, поєднання акрилу і поліестру. Кардиган в ідеальному стані і трішечки хотілося більше мені в ньому об'єму. Усе решта мені в цьому кардигані дуже подобається. Тут і гудзики добре поєднуються з кольором, і сам колір теж мені дуже сподобався. Ну і виглядає він теж дуже стильненько. У сьогоднішньому відео намагалась поєднати усе, про що ви мене просили. Показувала і жакети, і кардигани, і ось знайшла ще ось таку яскраву блузу. Знаю, що саме кольору деколи у моїх відео бракує, адже я все-таки люблю більш такі пастельні або темні кольори. Ось такі яскраві, рідко вам показую, але ця блуза просто фантастична, адже вона у нас на 100% шовку. І подивилась я на її комірець, все-таки мені здається, що це не блуза, а це частина піжами, ну, тобто верх від піжами. Я навіть не полінувалася, повернулася в зал пошукати, можливо, знайду ще й штани такі, але, на жаль, не було. Можливо, їх в принципі не існує, а можливо, їх просто вже купили. Дуже вона класна, приємна, м'яка, просто супер. Ну, це не дивно, адже це шовк, ще й шовк хорошої плотності, вона не прозора, і принт тут прям чудовий, такий от тропічний, ці от попугайчики яскраві, дуже піднімає настрій. А заважила вона копійки 38 гривень. І остання на сьогодні моя знахідка – це плаття в смужку від Жорж на короткий рукав. Воно таке от трикотажне, буде йти все в обтяжку, в рубчик, в хорошому стані, я б сказала, в ідеальному стані, без дефектів. І давайте ще подивимося, який ж в нього склад. І тут у нас акрил, поліестер, віскоза і трішечки еластану. Плаття має дуже добре тягнутися. Давайте покажу його на собі.
І плаття могло б бути дуже класним, якщо б у нього був трішки інший верх. Ну, тобто, як на мій смак, мені не подобається, як тут зроблений верх плаття. Це такий ефект обтянутої футболки, особливо руки стягнуті. А загалом плаття, от такий формат я дуже люблю. Маю на увазі, коли плаття йде ось так от по фігурі, це так зване плаття-олівець. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Хто не підписаний, підписуйтеся і до нових зустрічей!